Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо тему «Додаємо та віднімаємо числа частинами». Заглядає тепле сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Давай з тобою розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Тепер давай пропишемо каліграфічну хвилинку. Число, яке складається з 5 десятків та 7 одиниць. Це число 57. Пропиши один рядочок. Тепер давай з тобою усно заповнимо табличку. Нам потрібно зробити так, щоб побачити різницю там, де є апельсинчик. Зменшуване 12, від'ємник 7, різниця 5. 12 зменшуване, від'ємник 3, різниця 9. Молодці. Зменшуване 12, від'ємник 6, різниця. Правильно, різниця буде 6. 12 зменшуване, від'ємник 4, різниця. Так, різниця 8. 12 зменшуване, від'ємник 9, різниця 3. 12 зменшуване, 5 від'ємник, різниця 7. 12 зменшуване, 8 від'ємник. А яка різниця? Різниця буде 4. 12 зменшуване, 10 від'ємник, а різниця тільки 2. Молодці, ви впоралися. Давайте обчислимо значення виразів. 13 відняти 3 та відняти 3. 13 мінус 3 буде 10, 10 мінус 3 буде 7. 19 відняти 9 та відняти 9. 19 мінус 9 буде 10, 10 мінус 9 буде 1. 14 відняти 4 та відняти 4. 14 відняти 4 буде 10, 10 мінус 4 буде 6. Молодці. Наступний приклад. 16 відняти 6 та відняти 6. 16 відняти 6 буде 10, 10 відняти 6 буде 4, мої розумнички. 12 відняти 2 та відняти 2. 12 мінус 2 буде 10, 10 відняти 2 буде 8. Молодці. 18 відняти 8 та відняти 8. 18 мінус 8 буде 10, 10 мінус 8, звичайно, буде 2. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, доповни або зменш числа до 10. Щоб було 10, треба до 5 додати 5. Щоб отримати 10, треба до 6 додати 4. Молодці. Щоб залишився десяток, від 14 треба відняти 4. Щоб залишився десяток, від 13 треба відняти 3. Обчисли зручним способом. 6 додати 4 буде 10 та плюс 8 – 18. 8 додати 3 та додати 2. Нам зручно буде до 8 додати 2. Тобто переставити місцями, використати переставний закон. 8 плюс 2 буде 10. 10 плюс 3 – 13. 9 додати 5 та додати 1. Переставний закон додавання використовуємо і до 9 додаємо одиницю. Отримаємо десяток та додаємо 5 – 15. 5 додати 6 та додати 5. Звичайно, ми з переставним законом додавання до 5 додаємо 5 буде 10. І додати 6 буде 16. Будь ласка, обчисли зручним способом, які доданки слід взяти в дужки. Подумай, будь ласка. Розглядаємо. У нас є 6 додати невідоме число, додати 3 дорівнює 13. Ми знаємо з вами, що якщо до 6 додати 4 буде 10, 10 додати 3 буде 13. Якщо у нас є 8 плюс невідоме число плюс 2 буде 12. Ми від 12 віднімемо 2, залишиться десяток. Тобто ми знаємо з вами, що до 8 треба додати тільки двічку, щоб у нас отримався десяток. Далі, 14 відняти невідоме число буде, та відняти 7 буде 3. Тобто нам потрібно з вами з'ясувати, що ж ми знайдемо в першій дії. Звичайно, в нас опиниться в першій дії десяток, тому що в пропущеній клітинці буде число 4. 14 мінус 4 буде 10, та 10 мінус 7 буде 3. Прокоментуй розв'язання за схемами. 7 плюс 2. 2 ми розклали на 1 та 1. 7 додати 1 буде 8, та додати 1 буде 9. 10 відняти 3. Що ми можемо зробити? Попрацюй з математичними матеріалами. З однієї сторони ми маємо 9 намистинок, з іншої 3. Щоб додати до 9 3, ми з вами можемо трічку розкласти на 1 і 2. Тобто до 9 додати одну намистинку, а потім ще 2. Коли ми до 9 додали одну намистинку, в нас отримався один десяток. Тоді всього буде у нас 12.
Ми начебто переставили одиничку так вниз наших намистиночок. І в нас вийшло не 9 намистинок, а 10 одразу. І ще дві поруч стало 12. Другий роздивляємося. В нас було 11 намистинок. Нам треба було від 11 відняти 5. Ми 5 розклали на 1, щоб позбутися ось цього трішки більшого за 10 числа, так, щоб був 1 цілий десяток. Ми ділимо 5 на 1 та 4. Далі ми від 11 віднімаємо 1, буде 10, а від 10 віднімаємо 4, буде дорівнювати 6. Будь ласка, прокоментуй розв'язування за схемами. 7 додати 4 дорівнює. 4 ми розкладаємо на 3 та 1. 7 додати 3 буде 10, та додати 1 буде 11. 12 відняти 3. 3 ми розкладаємо на 2 та 1. 12 мінус 2 буде 10, та мінус 1 буде 9. Молодці, ви впоралися. Тепер пропоную тобі порівняти наші вирази та число, числове значення. Дивимось, 10 додати 7 буде 17, а нам треба порівняти 10 додати 7 та 10. Навіть якщо ми не будемо з вами розв'язувати, скільки це буде 10 додати 7, ми знаємо, що якщо до десятка додати якесь число, то це число буде більше, ніж число 10. Тобто 17 більше, ніж 10. Далі 7 додати 6 та число 13. 7 додати 6 буде 13. Отже, ставимо між ними дорівнює. 5 та 11 відняти 5. 11 відняти 5 буде 6, отже 5 менше, ніж 6. 1 та 10 мінус 0. 10 мінус 0 – це 10. Отже, 1 менше, ніж 10. 11 мінус 3 та число 10. 11 мінус 3 ми сьогодні вже розв'язували, ми знаємо, що буде в нас число 8. 8 буде менше, ніж 10. 9 додати 5. 9 додати 5 буде 14, і в нас є число 15. Звичайно, число 14 буде меншим, ніж число 15.